Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо приготувати таке смачне блюдо, як ікру сома. Ми її будемо смажити. У нас є один знайомий сом'ятник, який ловить сома. І він нам інколи дуже рідко поставляє ось таку ікру. Щоб ви розуміли, сом був більше двадцяти кілограмів. Ікра два кілограми виходить. Що ми з нею робимо? Дивіться, як наші коти на голову лізуть за нею. Дуже всі хочуть смаженої ікри. Що ми робимо? Вже готував я різними способами. Самий класний спосіб — це отак нарізати ікру порційними кусочками, і вона тримається на оцій, отакими, на оцій кожі. Нарізаємо її. Ось так от нарізаємо на порційні кусочки, перекладаємо у мисочку і солимо. Таке зауваження: солить треба добре, тому що ікра жирна сома, і якщо мало посолить, вона буде просто несмачна. Тобто соліть рази в півтори більше, ніж рибу ви солите. Так, посолили, перемішали, і хай вона постоїть хвилин п'ять-десять.
Few moments later.
Добираємось до смаження. Смажимо ми на оливковій олії, нам так більше подобається. Смачніше виходить. Оливкової олії жаліти не треба, тому що ікра дуже вбирає в себе олію, і як її мало, виходить не дуже смачно. Ось так наливаємо. Смажити будемо на двох сковородках, так як у нас багато ікри, цілих два кілограми. Вмикаємо газ, чекаємо, поки сковородочка нагріється. Ось так от, друзі, дивіться, шматочки ікри получаються такі величенькі і тримаються вони на плівці. Ми нарізали їх спеціально, так от воно такі получаються гарні шматочки. Окунаємо в муку, борошно. Вибачте за мій український, я тільки вчусь. Проскакують російські слова. Зараз вони нам не потрібні. Вчимося розмовляти українською мовою. Я вимкнув витяжку, бо нічого не слышно, <laughs> не чутно. Ось так. Масло нагрілося, олійка. Викладаємо нашу ікру сома.
Полум'я не дуже повинно бути велике, так, середнє, на середньому. І ікра у нас, я прям дуже багато масла налив, <laughs> майже во фритюрі смажиться. Отак от і чекаємо. Смажити треба десять-п'ятнадцять хвилин. Перекладаємо і переворачуємо. І готуємо, смажимо до готовності. Ось так викладаємо на другу сковорідочку. Ікра сома – це дуже великий делікатес. Якщо ви десь бачите, що вона продається, або ви рибалка і ловите сома, то обов'язково готуйте її. Вона дуже смачна і дуже корисна. Пройшов час, хвилинки дві-три, перевертаємо ікру. Бачите, на відміну від коропової та товстолобячої ікри, вона не жовтіє. Вона кольору сірого. Як була, так і є. Ось так от гарно. Лайфхак, друзі, коли ікра е, трошки схватиться, таку корочку, її можна так брати вілочкою, трошки придавлювати, щоб вона краще просмажувалась всередину. Ось так от. Так сильно я так, ну. О, дивіться. Вона буде триматися, якщо ікринка якась і відпаде, нічого страшного, потім вона все одно буде в кастрюльці. Так, коли будемо її викладувати. Ось такий лайфхак невеликий для смаження великих кусків ікри. Друзі, пройшло десять хвилин, ікра готова. Ось такий вигляд вона має. І ми її викладуємо на нашу серветочку, щоб лишній жир впитався в серветочку. Ось так, друзі, у нас вийшла смажена дуже смачна ікра. Якщо у вас по життю десь вона попадеться в продажі, бо це дуже велика рідкість, е- смажте таким способом, як ми. Це перевірений спосіб, дуже смачний. Всім смачного, до побачення!